У двадцять другому році ми вже так активно в двіжухі були. Подзвонив, не буду казати прізвище, один з народних депутатів запропонував зустрітися. Ми, я вирвався, приїхав до нього в центр. А він каже, давай будемо закон про автоматичну зброю писати. Я кажу, навіщо?
Ага.
А от же ж є нормальна версія закону, давайте. Каже, ти не зрозумів, вони і досі проти пістолетів. Я кажу, стоп, я до тебе приїхав з автоматом. Навколо нас ходять люди з автоматичною зброєю. Ніхто нікого не побивав. А каже, вони досі проти пістолетів. Чому? Тому що це... Я не буду вже казати про те, що о, це певний бізнес для певних структур, бо нагородних пістолетів вже о, понад сто тисяч, сто тисяч в країні, з яких в кращому випадку п'ятнадцять-двадцять відсотків тих, хто дійсно заслужив своїми героїчними вчинками.
<laughs> Да.
Знову ж таки, хлопці зараз молодці, я радію за кожного з них, хто отримує нагородну зброю. Решта ж це просто за бабло, ну це ж очевидно.
Ну, конечно.
Всі знають про це, всі абсолютно знають. І коли вони розповідають про те, що ну ні, ми не, не скажемо вам, а, яка їх кількість, то ми самі вирахуємо. Ми знаємо, як вирахувати кількість, не будемо розповідати алгоритм, ми знаємо, понад сто тисяч.